Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас вітати. Сьогодні я хочу розповісти вам про дивовижну пору року, але про яку відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, вірно, літо. У пори року літо є 3 місяці. А щоб пригадати, як вони звуться, знов загадки. Слухайте уважно. Він у літа перший гість, вишні пригорстями їсть, а сунички жменьками, з дітками маленькими. Молодці! Перший місяць літа – це червень. Друга загадка. Вкрились липи усі цвітом, пахнуть медом, пахнуть літом. Бджілки увесь час літають і пилок на мед збирають. Місяць літа всі це й знають, дуже швидко відгадають. Так, другий місяць – липень. А як же зветься третій місяць літа? І третя загадка. Щедрий урожай збирають, груші, яблука достигають, кавуни стають найважчі, літній місяць цей найкращий. Правильно, молодці! Третій місяць – це серпень. Літо – це найкраща пора року. Влітку можна гратися з друзями на майданчику, купатися в морі, річці або озері, кататися на роликах та велосипеді, ходити в похід. Але щоб ваш відпочинок був безпечним, вдалим та веселим, потрібно знати декілька правил. Коли спека і дуже жарко, так і хочеться піти на пляж та пірнути у воду. Але потрібно вам запам'ятати, до водойми можна ходити лише з дорослими.
А також запам'ятайте, влітку гратися довго на сонечку не можна. Це небезпечно. Краще гратися у затінку або під навісом і обов'язково одягати панаму. А ще влітку треба пити багато води. Коли ви ходите на прогулянку, завжди беріть її з собою. Я знаю, малята, що ви дуже полюбляєте кататися на роликах та велосипедах. Але потрібно знати та запам'ятати, не можна кататися близько біля дороги. І завжди треба одягати захисні елементи – шолом та наколінники. А коли ви вирушите у похід до лісу, не зривайте і не їжте невідомі вам ягоди. Не лякайте лісових звірят та не розпалюйте в лісі багаття. Влітку на майданчику завжди весело, але вам можуть трапитись незвичайні знахідки. Пам'ятайте, чіпати їх не можна. Покличте дорослих та повідомте про свою знахідку у службу порятунку за номером 101 або в поліцію за номером 102. Любі мої малята, бажаю вам гарного, літнього, а головне безпечного відпочинку влітку. Не забувайте правила безпеки та бережіть себе. До нової зустрічі! Дякую за увагу!